А давайте поговоримо про те, що вже відбулося, що відбувається зараз і до яких наслідків це може призвести. З вами я, Ira Texas. Мені дуже цікава ваша думка стосовно того, що я зараз буду говорити. Напишіть її в коментарях. Тож давайте пройдемося по тим подіям, які вже були. Отже, Макрон вирішив стати європейським лідером. Чи вийде Європі об'єднатися і стати сильними без США? Мені дуже цікава буде ваша думка. Отже, давайте я коротко озвучу ті тези, які сьогодні були проголошені Макроном. США змінила свою позицію щодо війни, зменшивши підтримку України. Війна в Україні триває вже 3 роки, мається на увазі повномасштабне вторгнення. Від перших днів ми підтримуємо українців, які борються не лише за свою свободу, а й за нашу безпеку. Російська загроза поширюється на всю Європу. Це не лише конфлікт між Росією і Україною, це вже переросло в дещо набагато більше. Росія витрачає 40% бюджету на оборону і не має гарантій, що її агресія зупиниться лише на Україні. До 2030 року РФ планує мобілізувати ще 3 мільйони солдатів, а також виготовити 4 тисячі танків. Ситуація стає все більш небезпечною для всієї Європи. Ми продовжимо допомагати Україні, щоб вона досягла миру на своїх умовах, а не під диктатом Росії. Перемир'я не може означати капітуляцію України. Також президент Макрон заявив, що мир має бути справедливим, а не нав'язаним Росією. Росії не можна довіряти. Вона вже порушила дуже багато всього, в тому числі і мінські домовленості, в першу чергу мінські домовленості. Потрібно бути готовим до того, що США можуть відмовитися підтримувати нас. В даному випадку нас, це Європу, і вже Україну теж говорять як нас. Не пройшло й 3 роки. Мир має бути досягнутим не у Вашингтоні чи Москві, а на основі інтересів України і Європи. Ми будемо зміцнювати європейську армію та посилювати власну обороноздатність. Європа повинна виробляти більше зброї, щоб не залежати від інших. У найближчі дні буде прийнято важливе рішення щодо інвестицій в оборонну промисловості. США можуть запровадити нові мита проти ЄС, що ускладнить економічну співпрацю. Уже вони запроваджуються. Ми сподіваємося переконати Дональда Трампа підтримувати Європу. Тобто європейці, Макрон не полишають надії на те, що все-таки Трампа можна умовити.
Франція підготувала план миру для України. Макрон ініціює дискусію щодо можливого використання ядерної зброї Франції для захисту всього Європейського Союзу і в тому числі України. Наступного тижня Франція скликає начальників штабів країн, готових гарантувати безпеку України в майбутньому. Мені реально дуже цікаво, що думаєте ви з цього приводу, чи буде з цього якийсь толк, чи як це все буде відбуватися в подальшому. Наскільки ви вірите в те, що дійсно Європа стрепенулася і відчула реальну загрозу від Росії, тому що 3 роки вони тільки виказували занепокоєння. І чи дійсно Європа буде приймати якісь рішучі кроки, робити якісь рішучі кроки. Це було б дуже важливо для нас, для всіх. І я думаю, що багато хто на це сподівається. А з вами я, Ira Texas. Цікава ваша думка. Всіх вас обіймаю. Мирного неба. Україна переможе.